Ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. У нас стоїть знак «Дати дорогу», значить, ми повинні дати дорогу всім, хто вже рухається по колу, оскільки у них перевага в русі. Ми пропускаємо всіх, хто їде по колу, і заїжджаємо, не вмикаючи покажчик повороту. Зверніть увагу, що ми можемо заїжджати на коло з будь-якої смуги. Заїжджаємо, не вмикаємо покажчик повороту. Поки ми рухаємося по колу, ми і не змінюємо смугу, ми не вмикаємо поворотник. Але заздалегідь ми повинні визначитися, на якому з'їзді ми будемо залишати перехрестя з круговим рухом. Перед тим, як залишати перехрестя з круговим рухом, заздалегідь ми повинні ввімкнути правий покажчик повороту, обов'язково подивитися в праве дзеркало, чи нікому ми не заважаємо, не перерізаємо шлях, і залишати перехрестя з круговим рухом з будь-якої смуги.